Всім привіт! Є на продажі Mazda CX-5, пригнана з Франції, 2012 рік, 2.2 дизель на автоматі і на повному приводі. Класний має вигляд. По кузову без підкрасів. Є передні, задні парктроніки. Капот 50, крило 49, 55, 50, 55, 56, 57, 56, 47, 53, 46, 45. Вся машина в рідній фарбі. З мінімальним пробігом машинка. Все збережено. Шторка, все є. 151 тисяча оригінального пробігу, будь-які перевірки, машина з аукціону. Можу надати підтвердження по пробігу. Без підкрасів, технічно в класному стані. Мотор сухий, ніде нічого не підтікає, коробка працює ідеально, двигун рівно, без ривків. Класна машина в хорошому стані з гарним пробігом. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте і купуйте. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал.